Сьогодні в мене така фраза. Це коли я їхала в метро в переповненому вагоні, і поруч стояло дуже близько дві жінки, між собою розмовляли про затяжний ремонт. І одна підсумувала. Але нічого, Москва не сразу будувалась. Наступного року закінчимо. Я думаю, чесно, от такий собі приклад. Своє житло, свою працю і порівнювати з Москвою? Я розумію, що це метафора, але навіщо нам чуже, якщо ми маємо своє? І взагалі, я от дуже люблю фразеологізми. Вони увиразнюють нашу мову, вони роблять її живою, наповненою. Це наче от картина, яка має відтінки. Отож, які є відповідники до «Москва не сразу будувалась»? Велике дерево поволі росте. І ще є англійська ідіома «Нараз Рим не будували». Повертаємось до ситуації в метро. Як би могла сказати жінка, у нас ще дуже багато роботи, але нічого, велике дерево поволі росте. Наступного року все закінчимо.